Всім привіт! Я вас вітаю в своєму новому vlogmas. Ми їдемо вже в Уліс. Проїхали менше половини дороги, але ми виїхали за місто і зараз, я думаю, буде швидше набагато. У мене на ручках маскарпончик, він їде з нами, тому що ми їдемо ненадовго і ні з ким було його залишати, а в лісі можна з тваринками і, головне, не тільки з собаками, а й просто з усіма тваринками. Тому він їде з нами. Йому дуже цікаво дивитися, що відбувається навколо. Сьогодні йде такий дощ впереміжку зі снігом, можливо, під вечір буде все ж таки сніг. Я зібрала зранку всі речі. Речей насправді небагато в плані одягу, просто змінний одяг, щоб ходити вдома, одяг, щоб сидіти біля вогнища. Але ми брали там речі, щоб робити шашлик, всякі інші штуки корисні, тому, коротше, багато часу пішло на збирання всього. Що навіть ми не встигли відкрити наш адвент-календар сьогодні, тому я думаю, що вже в неділю, як ми повернемося, ми одразу розпакуємо за 3 дні наш адвент-календар. Маскарпон сьогодні на серйозному максимально. Да, маскарпон? До речі, розкажу вам факт про нашого кота. Його звуть по паспорту Маскарпон, і ми його так інколи теж називаємо. Але частіше за все ми його звемо просто кіт. Да, кіт? Також в нього є декілька імен. Це курочка, карумпа, парапет. Хто тут у нас ще? Кашон. Наш будинок дуже-дуже гарний. Нам поставили ялинку, поставили сніговика. На вікнах там горять гірлянди. І вид у нас одразу на ліс і поле, і перед нами більше майже немає будиночків. Цей будиночок, він дуже-дуже далеко. Місце біля каміну, точніше, місце біля вогнища, щоб гріти ручки. І наш мангал, де ми будемо сьогодні готувати або м'ясо, або бургери. Вирішимо, щось приготуємо. Блін, будиночок, ну дуже гарний. Ще зараз пішов сніг і стало прям атмосферно-атмосферно. А всі інші будиночки, вони знаходяться от там. Тобто ми знаходимося з краю всієї території. І ось тут ще гірлянди.
Перший вечір ми розводили багаття, грілися біля каміну, готували бургери на вечерю і просто добре проводили час. Також ми організували таємного Миколайчика, де кожен підготував секретний подарунок іншому. І в перший вечір ми розіграли всі подарунки.
А ти бачила, що там? Откуда?
Тільки що
Ебать, ребят, ви що, З'явився ще один припізджений світер.
Охереть!
Откуда ви знали? Откуда ви знали, що...
Мері
Так а ти понял, що там?
Да. Мері Шрекман! Добрий ранок в Улісі. Ми прокинулися, поснідали. Сьогодні вихідний, максимально лінивий день. Ну, Тіма все одно працював зранку.
У мене не було вибору.
У всіх інших був вихідний, а у Тіми був будній день майже.
Ні, я швидко там, типу, термінові справи розгріб і все.
Да.
Тут дуже гарна природа. Ми поснідали, вирішили пройтись по території. Хоча зараз іде дощ, але такий вайб, як наче десь в Скандинавії або в сутінках. Туман, дощ і ліс.
В сутінках за кадром, як відбувається, не тільки як гарно.
Да. Ми вирішили подивитися на територію вдень, тому що ми тут ходили вчора ввечері, коли вже було темно, і не дуже було зрозуміло, що де знаходиться.
Взагалі не зрозуміло, якщо я вже сиду, і я таки думаю, а, отак от тут все.
Да.
Ми вчора просто ніби просто в темноті, сквозь темноту
Да. Ми ще з фонариком таким просто йшли чисто на світло.
пробирались.
Да. Тут дуже гарна територія, мало людей. Ну, або так зроблено, що не відчувається, що є люди. Повітря свіже. Ідеально, щоб перезавантажитися.
Не треба взагалі ні з ким контактувати. Ти можеш просто приїхати в зазначений будиночок і відкрити <clears throat> цей будинок просто за допомогою коду. Ні з ким не можна спілкуватися. Якщо тобі щось потрібно, є сайт дуже зручний, дуже багато чого підготовлено заздалегідь. І через сайт ти просто замовляєш, сплачуєш карткою, і тобі просто мовчки привозять. Або воно просто доступне прямо в будиночку.
Да, є такий формат міні-бару, який знаходиться одразу в номері, і за QR-кодом можна одразу сплатити те, що ти хочеш взяти в міні-барі. Така сама система і з дровами, тому що у нас і камін, і мангал на вулиці. Тобто ми запалюємо камін для атмосфери і зігрітися, і запалюємо мангал, коли хочемо приготувати їжу, і нам от не вистачало дров, ми просто взяли додаткові і заплатили за них.
Чан можна показати.
Да, заплатили за них по QR-коду. Вчора ми ввечері були в такому чані, тільки там в сусідньому. Чан виглядає дуже сучасно. О, тут вже готують. Перший чан з гарячою водою, другий з холодною. В будиночку, який поряд, можна перевдягтися, там є вбиральня, там дуже тепло, є кнопка виклику персоналу, чай, рушники. Абсолютно все, що потрібно для того, щоб відпочити. І вчора ще був чоловік, який розповідав нам про чани. Дуже приємна людина, мені він так сподобався, такий вічливий. Ну, загалом тут все дуже подобається. Взагалі ти з персоналом тут майже не пересікаєшся, тобто вся комунікація, вона в чаті Телеграму, якщо щось трапляється, якщо щось треба, можна писати в Телеграм.
Але от цей чоловік був поряд з чанами і розповів нам, що як користуватися, як температуру регулювати і таке інше. Поряд з чанами знаходиться ставок. І всюди тут розміщені маленькі таблички, які тобі, як навігація, розповідають, що можна зробити, чим позайматися. Вчора ввечері йшов сніг, але, як ви бачите, через дощ його майже не залишилося. Але є шанс, що під вечір знову температура опуститься і знову піде сніг. От я казала з приводу... Ой, чуть не вступила в гівно собаче. З приводу навігації, те, що я казала, наприклад, всюди є QR-коди, якщо треба позайматися якоюсь активністю, можна зісканувати і користуватися всім, що тут пропонують. До речі, тут були таблички про те, що треба прибирати за своїми собаками, але хтось ці таблички не читав, і я була за секунду до того, щоб вляпатися.
Потом оно остывает.
Угу.
Ща, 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 ща.
А, ну в тебе теж уголек получился.
Смотри, смотри.
Да.
Не дуже второй.
А, ти так прям?
Угу.
Другий день теж пройшов в лінивому режимі. Ми готували млинці, шашлик, багато спілкувалися та грали в ігри, щоб краще пізнати один одного. Після повернення з лісу ми зібралися у нас вдома. До мене прийшла моя подруга з Вишнею, це її нова собака. Ми знайомилися з нею та гарно проводили час. Також до нас приєдналися наші друзі, і ми грали в настольні ігри, випивали. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня і дякую, що додивилися цей vlogmas.